Всім привіт, мої монстрики! З вами, як завжди, автор Всесвіту Ц54. Осінь – чарівна пора року, що надихає на творчість. І сьогодні я хочу поділитися з вами 10 ідеями для осінніх гача міні-фільмів, які, сподіваюся, запалять ваше натхнення. Отож, приготуйтеся до захоплюючої подорожі в світ осінньої магії та фантазії. 10 ідей для осінніх гача міні-фільмів у 2024 році. 1. Осіннє прокляття. Історію про дівчину, яка випадково звільнила стародавнє прокляття з осіннього лісу і тепер має його зупинити, перш ніж воно зруйнує все навколо. Уявіть собі зачарований ліс, де кожне дерево шепоче таємниці, а повітря наповнене димом від багаття і небезпечним чарівництвом. 2. Казка осіннього листя – мрійлива історія про дівчину, яка знаходить чарівне осіннє листя, що дозволяє їй побачити світ очима природи і зрозуміти красу осені. Вона може побачити, як дерева танцюють у вітерці, а тварини розмовляють таємними мовами. 3. Осінній бал. Романтична історія про двох підлітків, які зустрічаються на осінньому балу і знаходять спільну мову через свою любов до осені. Уявіть собі вечірній бал з підсвіченими гарбузами, танцями під живу музику і зачарованим повітрям. 4. Таємниця гарбузового лабіринту – детективна історія про групу друзів, які шукають загубленого друга в заплутаному гарбузовому лабіринті. У цьому загадковому лабіринті можна зустріти не тільки загадкові звірів, але й таємниці, які важко розгадати. 5. Привид осіннього лісу – містична історія про привида, що блукає осіннім лісом і шукає спокою. Він може бути добрим чи злим, але його історія не залишить вас байдужими. 6. Осінній фестиваль – весела і душевна історія про осінній фестиваль, де друзі разом відзначають красу осені і захоплюються різними заходами. У цій історії можна показати веселі ігри, смаколики і зачаровувальну атмосферу свята. 7. Полювання на відьом – історична історія про полювання на відьом у осінньому селі і про дівчину, що намагається зберегти свою сім'ю від переслідування.
У цьому відео можна показати не тільки містичний сюжет, але й проблеми середньовічного суспільства та боротьбу за справедливість. 8. Таємниця осінньої скриньки. Пригодницька історія про групу друзів, які знаходять стародавню скриньку з осіннього лісу і випадково звільняють злих духів. Ця історія може розповідати про злих духів, які намагаються викрасти світ. А друзі мають з'єднатися, щоб їх перемогти. 9. Осіннє перевтілення – фантастична історія про дівчину, яка в осінній день перетворюється на осіннє листя і подорожує світом вільно. Ця історія може розповідати про незвичайні пригоди, зміну перспективи і красиву метаморфозу. 10. Осінній ритуал – містична історія про стародавній осінній ритуал, що дозволяє зв'язатися з духами природи. Ця історія може розповідати про духів, що допомагають людям, або про небезпечні обряди, що можуть зруйнувати рівновагу між світами. Не забувайте про візуальні ефекти. Додайте осінні кольори, красиві ландшафти і незвичайних персонажів, щоб міні-фільм був справді чарівним. Дякую за перегляд відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, що ви думаєте про ці ідеї. До нових зустрічей! Всіх до наступного відео!